Всім привіт! З вами Oksana Rudko і мій бренд в'язаних сумочок La Accessory. В цьому відео ми починаємо з вами в'язати новорічний декор. І а, цю рубрику у дві тисячі двадцять п'ятому році я назвала «Різдвяні мініатюри». Вперше мені захотілося створювати маленькі прикраси, в'язані прикраси для цього казкового свята. Тому я запрошую вас до перегляду, підписуйтесь, тому що попереду два місяці до Нового року і багато цікавих відеоуроків. Щоб зв'язати ось такий віночок прикрасу на новорічну ялинку, нам знадобиться кільце будь-яке, дерев'яне, металеве, яке ви можете обв'язати. Діаметр цього кільця в мене в районі трьох з половиною сантиметрів. Звісно, це може бути дуже різна, різний діаметр, і, відповідно, у вас можуть бути різні ось такі затишні віночки. Дуже красиво виглядає віночок в блискучому шнурі. В мене шнур Hobby Trend з люрексом. В мене залишилася етикетка, я вам покажу. Ось він. Артикул, хто захоче такий самий колір, так? Довжина тут, тут дуже багато по метражу, сто вісімдесят п'ять метрів. І товщина самої ниточки у нас два-два з половиною міліметра. Тобто ми працюємо з тонкою поліпропіленовою ниточкою. Знову ж таки, ви можете використовувати, експериментувати будь-який шнур, але тонший буде виглядати акуратніший, тому що у нас тут є така мереживна частинка. Тож переходимо до в'язання. Беремо наше кільце. Я працюю гачком три міліметри, можна три з половиною, кому як зручніше. Залиште кінчик трошки довший і починаємо обв'язувати наш, наше кільце. Ми заводимо гачок в кільце, захватуємо робочу ниточку. Дивіться уважно, як ми робимо. Ми короткий кінчик, ось цей, перехрещуємо з довгим, так, щоб ось тут певна фіксація відбулася. Ось так. І робимо пров'яз.
Підтягуємо. Далі, ось цей а, хвостик можна вв'язувати. Тримаємо його, так? Він, щоб не розпускався, не розпускалось наше в'язання, обхватуємо кільце знову, захватуємо довгу робочу ниточку, виводимо петельку на той рівень, де ми вже пров'язали, і робимо пров'яз. Далі заводимо гачок знову всерединку, виводимо робочу ниточку і робимо пров'яз. Ось такими обхватами ми робимо обв'язочку нашого кільця стовпчиками без накиду. Підтягуємо, стараємося, щоб в'язання виглядало тугим і не петлі не болтались, я б сказала так. Ось ці петельки тримаємо короткими, підтягуємо. І таким чином ми рухаємося по колу, закриваючи усю цю історію. Кількість петель у нас має бути кратна двом, кількість обв'язів. В кінці порахуємо, подивимось. І так рухаємося до кінця. Я майже дов'язала все по кругу. Порахуємо кількість косичок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І двадцять першу ми робимо слідучим чином. У вас може бути це тридцять перша, сорок перша, дев'ятнадцята, тобто непарна. Ми заводимо гачок, захватуємо робочу ниточку, так? Далі цю робочу ниточку ми перехрещуємо знову з короткою ниткою, яку ми залишали, і беремо вже коротку. Закривати в'язання будемо короткою. Захватуємо коротку ниточку і виводимо її повністю. Тут ми можемо підтягнути. Нам треба закрити це в'язання фальшпетлею під першу горизонтальну, ззаду наперед. Ми заводимо гачок, захватуємо нашу коротку ниточку, ось таким чином, і виводимо назад. І нам треба цей кінчик повернути ось сюди, в це місце, звідки він виходить. Ми заводимо гачок з-під низу в цю косичку, цю петельку, захватуємо робочу, робочий хвостик і виводимо його назад. Ось таке кільце у нас утворилось. Далі ми в'яжемо другий ряд. Ми заводимо гачок, Під верхню перемичку косички, яка йде за фальшпетлею. Бачите, фальшпетля у нас рухома, ми її поки не чіпаємо. Ми заводимо гачок під верхню перемичку, захватуємо робочу ниточку, вивели петлю. Набираємо три повітряні петлі. один, два, три. Далі тут ми пропускаємо одну косичку і заводимо гачок під верхню перемичку наступної косички після цієї, тобто через одну косичку. Завели, захватили робочу ниточку і одразу пров'язали петлю на гачку з'єднувальним стовпчиком. Не розтягуйте в'язання, в'яжіть щільно. Далі повторюємо маніпуляцію. один, два, три. Одну косичку пропускаємо під верхню перемичку наступної, після тої, якої ми пропустили, заводимо, виводимо робочу ниточку, петлю і пров'язуємо з'єднувальним стовпчиком. Знову повторюємо один, два, три, одну пропустили, під верхню перемичку наступної завели гачок, захватили робочу ниточку і вивели петельку. І так ми рухаємося по кругу, пров'язуючи один, два, три, пропустили одну, завели під наступну, захватили, вивели, пров'язали. В кінці цього ряду зустрінемось і продовжимо. Так по кругу ми зв'язали один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І зараз буде одинадцята пелюсточка. Ми заводимо гачок в ту петлю, з якої починали. Ось туди глибше. Захватуємо робочу ниточку і акуратно робимо з'єднувальний стовпчик. Переходимо на другий і останній ряд. Підтягуємо нашу петельку, вона висовується, потім ми сховаємо цю ниточку. Отже, у нас зараз буде, будуть іти по черзі по три косички, які ми будемо пров'язувати слідуючим чином. Кожну косичку ми будемо пров'язувати за верхню перемичку, ось цю, з'єднувальним стовпчиком, ось так.
І робимо додатково повітряну петлю. Наступну ми заводимо гачок, захватуємо робочу ниточку, робимо одразу пров'яз і повітряна петля. І третя завели, захватили, пров'язали і повітряна петля. Не забувайте про повітряну петлю. Далі у нас було з'єднання ось тут. Нам треба його повторити. Ми ниряємо туди само, де ми з'єднувальні, з'єднували наші пелюсточки, тобто ось сюди. Захватуємо робочу ниточку, не розтягуючи в'язання, ми одразу робимо пров'язик ось так. І продовжуємо обв'язувати пелюсточку за кожну перемичку. Ми знаходимо першу косичку, під її верхню перемичку завели гачок, захватили робочу ниточку, пров'язали з'єднувальним стовпчиком і повітряна петля. Наступну завели, захватили, одразу пров'язали і повітряна петля. І третю завели, захватили, пров'язали і повітряна петля. І знову робимо з'єднання в те саме абсолютне місце, де ми робили з'єднання пелюсточок. Зверніть увагу, ряд із цих перемичок ми не чіпаємо, вони у нас залишаються видимими, тобто під ці перемички. Захватили, вивели і зробили пров'яз. Ось такі пелюсточки у нас виходять. Рухаємося по кругу. Тут разом закінчимо і наш віночок буде готовий. Закінчуємо. Залишилась остання пелюсточка. Переходимо на неї, робимо з'єднувальний стовпчик і обв'язуємо кожну косичку за верхню перемичку. Не забуваємо з'єднувальний стовпчик і повітряна петля в кінці. Все, наша, наш віночок сніжиночка готовий. Ми виводимо шнурочок довшим, щоб тут красиво закрити і зробити петельку, повісити на вашу ялиночку. Так, зрізаємо.
Ось так. Далі нам треба завести гачок з-під низу в той корінь, звідки ми робили, там, де ми робили з'єднання пелюсточок з ось цією основою, і вивести нашу робочу ниточку назад. Ось таким чином тут підтягнути все. Можна зробити ще таку маніпуляцію, вивести під ось а, верхня а, косичка, яка йде одразу за ниточкою, яку ми сховали. Ми ще раз через неї виводимо цей хвостик і назад його знову повертаємо. Ми так краще його зафіксуємо. Ось так. І тепер тут ми протягуємо хвостик за якусь верхню перемичку, ось так, щоб він тримався. І далі ми його заводимо за перемички ось тут. Нам потрібно зробити петельку, так? Ось так, зробити петельку. Зафіксувати її можна, оцю ниточку, декількома способами. Ну, по-перше, у нас є ось цей хвостик, і ми можемо зв'язати між собою, а потім так, фіксуємо ще раз. А потім, наприклад, ми можемо підшити або навіть підклеїти, припалити, щоб це було охайніше. Ні, треба краще підшити. Для цього ми просто ховаємо наші кінчики у в'язання і голочкою з ниточкою акуратно підшиваємо. Це можна зробити абсолютно непомітно. Так, ось наша все тут норм. Тоді ховаємо наші хвостики. О. І ось тут ми підшиваємо. Щоб підшити, нам просто треба взяти якусь світлу ниточку і, проколюючи глибоко всередину наше в'язання, фіксуємо наші кінчики. Щоб не було видно стібків, нам просто треба заводити гачок в ту саму дірочку, з якої він виходить. Ось так. Поки не зрізаємо ці хвостики, поки у нас не зафіксована вся ця історія.
Ось таким чином. Так. Коли ви вже бачите, що все зафіксувалось, можна зрізати кінчики, але обов'язково їх бажано підшити. Тобто вам треба просто проколоти пару разів в корінь, в місце, в місце зрізу. І все. Ось так. І зрізаємо. Вузликів робити не треба. І ось така краса віночок-сніжинка на вашу ялинку готова. Виріб робиться буквально десять хвилин, і ви маєте дуже красиву а, і вишукану прикрасу для вашої ялинки. А також ви можете використовувати це як комплімент для ваших замовниць, коли ви в'яжете їм сумочки або інші вироби, класти ось так їм в замовлення як невеличкий комплімент. Дівчатка, я дуже дякую, що ви були зі мною, що ви подивились цей майстер-клас і, сподіваюсь, зв'язали ці чудові віночки на ваші ялиночки. Я працюю над новими проєктами. Обов'язково чекайте від мене в рубрику «Різдвяні мініатюри» нових виробів. Дякую вам за увагу. З вами була Oksana Rudko, мій бренд в'язаних сумочок La Accessory. До нових майстер-класів!